Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Зараз вставлю тут кусочок відео про околицю, де я живу. Наскільки в мене безпечний район. Вчора вечором прибрав гаражі, дивлюсь, сусідів відкриті двері в машині. Думаю, напевно, щось витягують з машини. Та й все, пішов до хати. Зранку сьогодні встаю, у них далі двері відкриті. Вони забули. Але ніхто там нічого не лазив. Все як стояло, так і стоїть. Все на місці. Ніхто нічого ні в кого не краде. Так що так. Е, йду в магазин Ace Furniture. Не Furniture, а Ace, Ace, коротше. Тут вже все Хеллоуін. Вже в всіх магазинах продаються, продаються прикраси для Хеллоуіна. Можете, можна купляти будку для собаки. І так далі. Але я тут шукаю зовсім інше. Треба мені тут таку штучку, тому що в мене їх було багато, я пороздавав всім водіям. І зараз вже в деяких водіїв навіть немає в траках цих монтіровок. Для чого їх треба? Тому що багато є, що коли ти розвантажуєш і була, був вантаж прибитий до, зем... до підлоги, бо підлога дерев'яна, то треба потім ті цвяхи витягувати. Ті, що розвантажують, вони ті цвяхи не витягують, їм, їм не треба, вони забивають на це все. Так, сьогодні робочий день почався не дуже весело. <clears throat> Ага. Почався весело не дуже через те, що стрілило колесо. Так, ми це все вчасно замітили. І воно ще не розбило нашу подушку. Такі то бувають пригоди на дорозі. Е, історія така цієї всієї пригоди. Їду з новим водієм, стажую зараз нового водія. І він, <laughs> ну ми їхали разом, я, ми відчули обидвоє цей момент, щось там бухнуло. Збоку пройшло пару хвилин, нас обганяє класік, е, показує, що стрілило колесо. З'їхали на бік, дивлюся, стрілило колесо дійсно. Рекеп. Коротше, хлопці з тими рекепами. І це, це не той рекеп, що я робив новий, це той рекеп, що мені колись підігнав там один механік знайомий. <laughs> Коротше, з цими бушними рекепами це точно не варто зв'язатися, я вам чесно кажу. Все, е, <clears throat> колесо стріло, тепер позвонив до механіка, який займається таким роуд-сервісом, що допомагає на дорозі. Добре, що ми зараз тут в межах Чикаго, якраз недалеко від Алсипа. Зупинився в Алсипі.
І зараз він приїде, привезе друге колесо, поставимо. Е, я маю запаску, її ставити не буду, тому що та запаска, вона більше підходить до цього, до трака. І оса літає. Оса, хочеш попасти в відео? <laughs> І та запаска більше підходить до трака, і знову ця запаска теж рекеп. То він там має два недорогих колеса. Зараз привезе, поставимо і поїдемо. А тепер трошки про аукціон. Е, пам'ятаєте, я знімав е, у відео зелений трак е, Freightliner. З триста щось там шістнадцять тисяч миль, здається. І двигун там був I, I X п'ятнадцять, тобто Cummins. На нього вже набили, через те, що він гарний зелений і пробіг триста тисяч миль, на нього вже набили п'ятдесят три тисячі доларів. Це ще один день до аукціону. І чесно вам кажу, що той трак не вартий тої уваги, тому що і тих грошей, тому що, по-перше, його пригнали туди на поганих колесах. По-друге, невідомо, чи там стоїть зараз оригінальний двигун. Трак всередині засраний. Я не рекомендую вам його купляти. Ну, зараз це відео вийде вже після аукціону, тобто хтось його купить. <clears throat> Але, ну, чесно вам кажу. Плюс до того, що там кілька в мене було дзвінків, люди дзвонили, хотіли мене розпитати, чи варто купляти трак. Там Volvo сто з чимось тисяч миль. І воно виглядає, що воно розібране. Ну, хлопці, мусите самі розуміти, що якщо той трак вже пригнали на аукціон розібраний, тобто познімали з нього навіть, як вони там говорили, п'яте колесо. Ну, ну що там купляти? Це, це машина вже... <laughs> Ну, у мене просто слів нема. Ну, це, це сто процентів це не варта уваги. Це навіть нема про що, що про таке думати. Хіба ж ти його візьмеш там за десять тисяч як е, проект майбутній якийсь. Тому що, скоріше всього, там треба буде робити і міняти все. Єдине, що буде в тебе title двадцять третій рік, ну і, напевно, кабіна буде двадцять третій рік, а решта там. Так що таке краще не зв'язуйтесь. Якщо ви дивитесь машину на аукціоні, і у вас немає можливості під'їхати на неї, подивитися, зробити інспекцію, <clears throat> то якщо вам щось не подобається в тій машині, то обходьте її боком. Тому що якщо вам вже щось не сподобалось, дуже великий шанс, що воно переросте кратно, і вам там почне <laughs> ще більше щось не подобається, коли ви прийдете ту машину забирати. А аукціон, правила такі, ти не можеш е, повертати те, що ти купив. Тобто повернення нема. І так само роблять люди помилку, що купляють щось таке, що їм не сподобалось, і потім не хочуть то забирати. Ну, бо вони бачать, що вони купили там якесь сміття. Правила такі: берете, платите гроші, тобто оплачуєте ту свою покупку. З аукціону її не забирайте. Ви зразу її виставляєте на той самий аукціон, і коли буде наступний аукціон, її там продадуть, ту вашу покупку, яку ви зробили. І все, так ви втратите набагато менше грошей, ніж ви відмовитесь від якоїсь покупки. Вони зразу чаржують е, якийсь там відсоток, я точно не знаю, яка там сума. Але крім того, якщо ви відмовились і не забираєте те, що ви купили, то е, аукціон блокує вас. І тобто ви вже не зможете ніколи там у них щось купляти. Ну, знову така перспектива, як на мене, не дуже добра, тому що там реально є багато добрих речей, які варто купляти. Якщо хтось хоче купляти трак, подзвоніть мені, якщо ви щось сумніваєтеся, я вам допоможу. Та я беру за це гроші, за те, що я допомагаю, але ну, ви самі розумієте, це Америка. Якщо я витрачаю свій час, то ви економите свої гроші на цьому. Тому... А якщо ви все знаєте самі, там, тому що аукціон, там немає нічого такого складного. Ви можете все зробити самі. Я вам не потрібний. Якщо ви розбираєтесь в цьому всьому досить непогано. Я вам не потрібний. Ви можете самі зареєструватися, купити, приїхати, забрати, користуватися, заробляти гроші на тому всьому. Так що це все, так би мовити, ваші, ваше рішення, що вам робити. З мого боку, якщо треба допомога, я допомагаю. Треба зареєструватися, допомогти, я допоможу. Все розкажу, що як робити. Розкажу, що, що робити, щоб для того, щоб ми могли купити машину. Це я робив вже не один раз, і всі люди, що купляли через мене машину, вони всі задоволені. Так. У нас сьогодні, крім вистріленого колеса, ще буде багато <laughs> цікавого контенту, тому що я взяв нового водія, і його треба трошки вчити. А вчити треба з паркуванням, тому що людина їздить добре, реально їде дуже добре. Можна відправляти рейс хоч сьогодні, але проблема є з паркінгом, а це треба вчити. Тому в рейс сьогодні не відправляю, їду з ним, ну і заодно показую, що до чого, як має бути. Так, пройшло півгодини, приїхав механік, зараз привіз два колеса. Чого два колеса ставимо? Е, тому що, щоб висота коліс була одинакова. Тому що ситуація така, якщо одне колесо чуть-чуть вище, одне чуть-чуть нижче, то що нижче починає знищуватись, то що вище їде добре, а то що нижче починає нищитись. І Включається компресор. І все, потім нема сенсу то робити. Тому краще зразу ставити два колеса. Ну і зараз вже ставлю не рекеп, ставлю два нових колеса, щоб вже не було цих приколів, тому що мені з тими невідомими рекепами там краще не зв'язуватися. Все, хлопці, за п'ятнадцять дев'ята, я тут зупинився о восьмій, вже все нормально, вже можна їхати. Зараз під'єднуємо на шланги на підкачку, забираємо домкрат. Е, дякуючи Янушу, все, все добре. Так, е, сьогодні вже проїхали трохи дороги. Е, зробили delivery в Іллінойсі, завантажились, зараз вже через Індіану вертаємося назад в Вісконсин. Е, короткий апдейт про колеса. Е, все це задоволення з тим, що механік приїхав на дорогу, це поміняв по дорозі, привіз з собою тих два нових колеса. Мені коштували шістсот п'ятдесят доларів. Е, це досить непогана ціна за два нових колеса, реально, тому що е, коли щось таке робити десь по дорозі за межами Чикаго, то це буде плюс ще доларів сімсот. Бо вже було багато разів, що в дорозі мінялося одне колесо за сімсот доларів. Так що навіть дуже-дуже непогано мені повезло сьогодні. Взагалі я рахую, що якщо щось стається чи з траком, чи з трейлером в околицях Чикаго, то це взагалі не проблема, тому що е, такий великий вибір, де це все можна поремонтувати, то ну, ну, реально дуже великий. Можеш поїхати до одного, до другого, до третього механіка, до шапи, куди-небудь. Так що на даний момент це все так виглядає. Е, завтра буде йти аукціон, е, тому завтра буду знімати ще одне відео, подивимося, як це все пройшло. Досить цікаво. Е, є там кілька траків, які е, клієнти хочуть купляти, щоб я їм допоміг. Тому завтра буду слідкувати за аукціоном і розкажу, що до чого там вийшло. То все. А у нас зараз багато в мене контенту з паркуванням і з тим, що треба вчити водія, як паркуватися. А, проблема в тому, що школи, вони не вчать е, людей, не готують людей для роботи, а готують людей для того, щоб вони здали екзамен. І от з Іваном така проблема, що його навчили паркуватися в школі, на екзамені вимагали, щоб паркувалися е, з правої руки. І в нього е, весь паркінг е, сфокусований на тому, щоб паркуватися з правої руки. А в житті <laughs> треба паркуватися з лівої руки. Тобто ти сидиш зліва, бачиш, маєш вікно зліва, і треба дивитися на лівий кут, і, і тоді ти знаєш, що відбувається в тебе в тій зоні, яку ти бачиш. Тому історія така, що Що воно, <laughs> школа це не, я б сказав, що погане місце. Тому що, по ідеї, вони мають вчити людей працювати, а вони просто вчать, щоб вони отримали C D L. І потім результат такий, що коли приходить людина до роботи, її треба спочатку вчити, як все робити іменно з паркінгом. Вчити, як робити все з паркінгом. Ну таке. Я можу навчити. Головне, щоб людині стало терпіння <laughs> мене витримати, <laughs> коли я вчу. <laughs> Це теж не завжди легко. Якраз то, що я говорив, все рівно Іван паркувався, паркувався і викрутив так, що він паркується з правого плеча. Так як в школі навчили, так він і паркується. Ну, мені різниці немає, як він запаркується. Головне, що він запаркувався і нічого не зачепив. Так що, в принципі, подивимось. Потім е- практика вона все рівно заставить робити так, як, так, як має бути. Але політику цих шкіл е- я не то, що не розумію, я розумію, чого вони так роблять, бо вони роблять так, як їх вимагає штат, щоб водій міг здати екзамен. Але для роботи це не дуже практично і не дуже добре, тому що людині потім важко почати працювати, якщо не мала попереднього досвіду. Пройшов сьогодні аукціон, хочу вам сказати, що він був сьогодні дуже дорогий. Зараз розкажу, які були там ціни. Каскадія зелена, яку я вам показував, сімдесят три тисячі двадцять третього року. А біла каскадія, яка стояла біля неї, там теж був пробіг біля триста тисяч миль, вона прийшла за сімдесят вісім тисяч доларів. А Peterbilt Classic, він у відео не попав, він був в інстаграмі багато. Він пішов за сто тридцять тисяч доларів. Ну, дуже дорого. Хоча він був досить свіжий, миляж там був дуже малий, щось там сто з чимось тисяч миль. Це, напевно, одна машина, яка була варта уваги з тих класиків. Далі Каскадії з Пенське пішли від сорока до двадцяти семи. Остання пішла за двадцять сім. Навіть дуже непогана ціна за двадцять сім. Та Каскадія, яка була з дашком, вона пішла за тридцять чотири, здається. Як на мене, дорого. Її ціна десь була біля тридцяти, я так думаю. Вольво так само йшли в районі сорока тисяч. Одне там було непогане Вольво, пішло за тридцять чотири тисячі.
Це Volvo було двадцятого року. Що такі ото ціни, щоб ви собі приблизно орієнтувалися, що по чому продається зараз на аукціонах. Якщо комусь потрібна допомога з аукціоном, то телефонуйте. Я вам зможу допомогти. триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят. Ну і заодно, хто хоче бути owner-оператором, або хто вже є owner-оператором, хоче зі мною працювати, так само телефонуйте. триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят. Дякую. Сьогодні приїхали на delivery в Іллінойсі, і зараз е, я вже водію розказав, як правильно паркуватися. Ми вже тут пройшли короткий курс навчання. І зараз вже досить непогано паркується. Вже зрозумів, що до чого. Як е, куди ламається трейлер, коли як куди викручуєш <laughs> руль. Ось воно все пов'язано. Насправді не, не так легко це все зрозуміти зразу, але коли трошки попрактикуєшся, тоді починаєш, починаєш розуміти. Е, дуже важливо зрозуміти, що треба не допускати помилок. Тобто, якщо ти бачиш щось не так, то зупинитися. Коли зупинився, тоді вирішити проблему і вже тоді далі рухатись далі, коли знаєш, як вирішувати її проблему. Тому що е, дивлюсь, як то деколи люди працюють, то вони <laughs> пхають все на ура. Далі ерунда виходить. Заїхав на заправку Кейсі заправитись з водієм. І тут така трошки у нас ситуація зараз буде, що треба буде задом виїжджати на дорогу, бо інакше з цієї заправки не виїдеш. Я думав, що тут можна буде з цього боку об'їхати. Вони тут поставили смітник, напевно, спеціально, щоб люди не їздили, тому що їм оббивають стіни. Так що зараз треба буде викручувати. Чого сюди заїхав, бо вже солярки мало. Ще вчора вечором не заправились, не подивились, а наступна заправка вже через дев'яносто миль, тому що маємо їхати в Пеорію на пікап і там фактично по дорозі нема де заправитися. Тому зараз буде трошки екстрим, але я думаю, все буде добре. Коротше, виїзд зараз такий. Все нормально, дорогу перекрили, але нас пустили, так що все добре. Короткий апдейт, що зараз відбувається. Їду в Truck Tire Express е, ставити колеса наперед. Тому що вибило одне колесо, з'їло його за одним боком. Я так думаю, що alignment поганий.
Ну і одне колесо міняти не будемо, зразу зараз поставимо два колеса нових, зробимо alignment, перевіримо ходову, чи можливо там з кінгпінами, чи з підшипником є якісь приколи. Якщо немає ніяких приколів, то зробимо alignment і машина поїде в дорогу. Е, зараз покажу, що міняємо колеса. Бачите, їх повибивало як. Це якраз е, проблема. Е, і була сильна вібрація на рулі, коли їхав, то рулем досить сильно трясло. Ну, трясло через то. Скоріше всього, що alignment, але ще може бути, що і балансування було погане. Е, тому що трак їздив по трасі, і було таке, що і в яму попадав, і все, що хочеш. Тим більше тут на ньому водії деякі тренувалися гасати. Воно все, все одно на друге наклалося, і тут маємо результат. Але нічого, зараз поміняємо колеса. Я думаю, що наступний рік він від'їздить на цих колесах без проблем. Хлопці провели діагностику ходової, з обох боків погані кінпіни, тому будемо міняти кінпіни. Я залишаю трак тут, а тут відремонтуються кінпіни. Так що вже буду чекати, верніше трак буде тут стояти в них до завтра. Е, Сьогодні пізніше чи трошки вони зможуть поміняти кінпіни, вже тоді зроблять alignment, поставлять колеса. І завтра вже заберу повністю обслужений трак. Зараз викликав таксі, Uber, ні, ліфт. Буду чекати тут ще п'ять хвилин, зараз має приїхати. Прикол такий, маленький хак. Ну, більшість знає, але все рівно. Якщо живеш в Чикаго, то провіряй ціни на Uber і на Lyft окремо, тому що Uber мені порахував звідси додому тридцять вісім доларів, а Lyft двадцять сім доларів. <laughs> Тобто десять доларів різниці, там майже одинадцять. Е, ну, ніби все рівно приємно. А сервіс той самий, бо що Uber, що Lyft, вони їздять однаково. Тут же хлопці перегнали мою Volvo в чергу на, на ремонт. <laughs> Так що нормально.
Я це маю взяти на камеру.
Ти вже, ти, ти,
Це неможливо. Земляки зустрілись в Америці.
ти вже в Ютубі.
Це взагалі.
<laughs> Викликав ліфт, приїхав, приїхав земляк.
Як можна?
Ти теж з Калуша?
Ні, я з Коломиї, але це неможливо таке.
А,
Це ж земляки, ну скажи.
відкривай. Коротше, супер приємний сюрприз. Я, я бачив в ліфті, що за мною їде Павло, я вже так думав, що українець. А тепер, крім того, що вже по дорозі вже поняли, що українець, Павло, мій підписник, і він до мене дзвонив перед тим, як їхав в Америку ще з Лондона, так?
Так, з Лондона.
<laughs> Яка земля маленька. Це треба було мені визвати сьогодні ліфт, щоб приїхав за мною, ми приїхали.
Взагалі.
Щоб приїхав мене забирати мій підписник, який до мене <laughs> дзвонив з Лондона Ще й земляк з Коломиї, <laughs> як це все.
Ще, ще земляк.
Ну, та, дуже, дуже приємний сьогодні сюрприз.
Земля маленька.
Так що, хлопці, YouTube, мало того, що він єднає, він ще й робить землю меншою.
Підписуйтесь
<laughs> Підписуйтесь на KALUSH TRANS. Ти будеш, будеш робити YouTube чи ні?
на Калуш Транс. Канал?
Зараз та, зараз <laughs> ідею подали, так що роби YouTube, я тебе там прорекламую, все, ми зробимо, будеш мати багато підписників.
Ну, треба щось. Дякую.
Все, підписуйтесь і ставте вподобайки. Так, вечором вдома вирішив погуляти з Волтером трошки. Тут в себе біля будинку майданчик є гарний. Девід там пішов бігати. Зробили цей новий майданчик. На початку літа почали його будувати, і тепер в кінці літа його закінчили будувати. На мене щось вони трошки затягнули, тому що в Америці вони тут все досить швидко будують, але тут щось довго було. Але повністю зробили весь парк. Всі дорожки поставили нові асфальтові, там паркінг зробили новий. І так досить багато перебудували. О, Волтер побачив свого друга, зараз будуть бавитися. Волтера друга повели в другий бік. Не хотіли, щоб Волтер з ним бавився, та тепер Волтер буде сам тут ходити, шукати собі розваги. Приїхав забирати трак, а його тут взяли на роботу. Моїм е, траком <laughs> перевозять трейлера на alignment. Е, до речі, я не сказав, які я ставив колеса, ставив колеса Йокогама. Е, їжджу на цих колесах вже кілька років, користуюсь ними на своїх траках, на, на всіх. Наперед ставлю Йокогаму, то я навіть дуже задоволений. Колеса ходять довго, нормально, нема з ними ніяких проблем. Тепер відповідь на, на основне питання, <laughs> скільки це задоволення коштувало. Тобто alignment, е, alignment – це розвал сходження, нові колеса і нові кінпіни. Кінпіни, я навіть не знаю, як кінпіни перекласти, вибачайте. Дві з половиною тисячі доларів це все обійшлося мені. Я рахую, що це досить непогано, тому що е, багато роботи зроблено. Ну і плюс зараз машина буде їхати на нових колесах і з нормальною новою ходовою. Так що я навіть дуже-дуже задоволений. Приїхав зараз на ярду, треба позакладати в папки до, в кожен трак до документів нову інструкцію до логбука. Для чого це робиться? Тому що коли ти маєш електронний логбук, в тебе в папці з документами повинна бути інструкція до логбука. Вона надрукована, щоб поліцейський, якщо не може розібратися, як йому відправити свій inspection на свій імейл, він це зробить по інструкції. Ну, зазвичай вони там все знають, там все досить просто, але вона має бути надрукована в папці. То я сьогодні привіз на всі траки, вже позапихав.
Зараз ще Вольво заберу дещо там і все. Все, роботу зробив, їду додому. Так що дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Дякуйте, що підписуєтесь на канал і ставите вподобайки, пишіть коменти. Підпишіться так само на інстаграм. І не забувайте донатити, хлопці, тому що зараз час важкий, донати впали. Тут дивлюсь, хлопці збирають на дрони з Калуша. Дуже повільно йдуть збори. Тут в Чикаго хлопець збирав на автомобіль для свого батька, батько воює. Теж повільно йде збір. Всі збори йдуть зараз дуже помалу. То, будь ласка, включайтеся, помагайте чим можете. Я на цьому закінчую це відео. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.